Ви приймаєте дуже багато законів, а старі закони залишаються. Правильно? Зато і роблять оборудки.
Запитання та репліки з місця і не лише про місцеве самоврядування. У такому форматі громада Соснівки намагалася почути від віце-спікера, як же ж їм змінити своє життя.
Протікають дахи, житлово-комунальне господарство наше бідне. Також проблема з дорогами, ви самі бачили, що також що це і не тільки в нас, по всій країні, але ж знову ж таки є. На те все треба кошти. Поки що такої змоги немає.
Фінансування Соснівка отримує із Червонограда і зараз є містом у місті, але може стати самостійною і набагато спроможнішою, якщо об'єднається із кількома навколишніми селами. Тоді за законом про об'єднання громад державне фінансування отримуватимуть безпосередньо із Києва, а як розпоряджатися коштами вирішувати будуть самостійно.
Для того, аби дійсно громади відчули важливість цього і щоб ми їх заохотили, треба робити це швидко. Треба, щоб люди бачили цю історію успіху, що вони об'єднуються, вони отримують додаткові повноваження, вони отримують додаткові гроші. І це робить ту чи іншу територію, громаду, вона робить її успішною.
От тільки зміни до закону про місцеве самоврядування ще у процесі прийняття, тому як саме об'єднуватись, громади ще не розуміють.
Це є питання виживання. Виживання громад, виживання маленьких населених пунктів, виживання нас, отаких от провінційних містечок, як наше. Ми маємо мати ту концепцію, на якій ми повинні об'єднуватися. Розумієте? Оце нам поки не ясно, але ми будемо пробувати.
Поки що Соснівка говоритиме із двома найближчими селами – Волсвин і Сілець, де є шахти і збагачувальний комбінат. Натомість Соснівці – школи та лікарні. Такий союз був би вигідним для всіх.
Тому ми були би фінансово більш спроможні, і я думаю, що це могло би так само бути і на користь сусідам <clears throat> по межуючих територіях, тому що діти, відповідно, до наших шкіл би приїжджали, відповідно, що вони також їм ближче сюди до нас в лікарню, а не в Сокальський район, як це зараз є.
Об'єднуватися чи ні, громади мають вирішити до липня, бо до того часу у державний бюджет ще можна закласти необхідні кошти, а до законів парламент прийме потрібні зміни. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.